Значить, ціна тижня нова на нутеллу, на вот такой чайок Піквік. А це без акції, але дуже люблю. Це манго полуниця від Ділма і молочко Галичина по акції, вершки по акції. Здається, 50 гривень, молоко 35, шпроти ріжські, ціна тижня. Ціна тижня на ось такі ножики дуже дешево, майже 100 гривень знижка, 50 чимось. Улюблений миючий засіб для посуду. Взяла на цей раз не банан, а баблгам. Взяла посмакувати ось таке манго, здається, воно в невеличкій скидці. І на млинці без муки взяла крахмаль кукурудзяний. Ні, взяла. Теляча ковбаска, ціна тижня. Ціна тижня на ось такий сир гауда, він смачний, його тут ну, дуже багато, вигідно. Ковбаска ранчо смачна, ціна тижня на сьомгу всю. 200 гривень знижка, 350 гривень за 110 грам. На ось такі варенички, якщо береш 3 морозива, знижка по 30 гривень, дуже смачний, до речі, пломбір премія. Далі тут слоєне тісто знижки і селянське масло. Те витримують вони чи ні, бо дуже хочу. Так, значить, каші взяла, дуже смачна від премії, швидка вівсянка. Гарячі кружки взяла різні. Мівіна зараз по акції 10 гривень набрала. І дуже люблю ці гречані пластівці ще з дитинства. Різні в коробках були, дуже смачні, теж хай лежить. Так, на роботу взяла ось такі стіки кави, приправку мівіна, хотіла реву, не було. І олійна ціна тижня. Взяла ось таку на капусточку вінігрет нерафіновану. Це я вон зварила яйця, купила ось такий натертий сир, ціна тижня. І салатик ось такий от, ціна тижня. Буду щось робити а-ля Цезарь. Дуже захотілося мені. Ось такий майонез огромний, хай лежить, він по гарній знижці. Лапша, чумак по знижці. Цукор мені дали в відро домашнього винограду, буду варити компоти, що робити. Так, сметанка ціна тижня, там один помідорчик завалявся. Ціна тижня на чумак. Ціна тижня на поляну квасову 8, там мені ще пак Кока-Коли, дезодорант улюблений. Далі це не в сільпо серветки, туалетна бумага по знижці в сільпо. Ось така закупка.